Чергову партію гуманітарної допомоги, а це в основному продукти харчування, одяг, відправила територіальна громада Житомирського району військовослужбовцям 95-ї окремої аеромобільної бригади, які беруть участь у антитерористичній операції. Вже більше місяця кожного тижня збираються і відправляються продукти харчування, каски, бронежилети військовослужбовцям. До цієї акції залучилися всі територіальні громади Житомирського району, підприємці, бізнесмени, керівники сільгосппідприємств. Ніхто не стоїть осторонь, кожен намагається дати найнеобхідніше, щоб військовики, які відстоюють суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, були забезпечені усім.
Уже більше місяця ми відправляємо. Відправляли ми раніше в великій машині з Житомиром. Зараз у нас всі сільські ради включились в цю роботу. Є дуже багато допомоги від підприємців. Ну, не байдуже, в принципі, люди всі з району. Допомагають хто чим може. Дуже велика допомога йде сьогодні від працівників сільського господарства, бо вони звалили на себе ще таку ношу, як в нашому районі знаходиться дуже багато, більше 150 дітей з району АТО. І виходить так, що ми допомагаємо нашим військовим, чим можемо, ну і ті люди, які попали в таку скрутну хвилину, то ми ще й допомагаємо і їм, тому що ми не можемо дітей кинути на призволяще. Ну, хочеться всім подякувати, всім. І мами цих військових до нас звертаються і дякують. І я вирішив сьогодні поїхати сам. І чому ми вирішили самі поїхати? Ми хочемо, у нас дуже багато Житомирського району воює там наших хлопців. Є загиблі вже, я хочу просто їм подякувати, поклонитись від Житомирського району.
У складі гуманітарної допомоги вода, овочі, фрукти, консерви, цигарки, печиво, масло, різні солодощі і навіть індивідуальні побажання військовослужбовців, домашнє сало, чіпси, риба, копченості тощо.
Ті події, які сьогодні відбуваються, вони свідчать про те, що в нас народилась свідома нація. Так як згуртувала сьогодні громада Житомирського району, мені здається, це є таким взірцем для всієї України. Справа в тому, що ми взяли на себе такі зобов'язання постійно зустрічатися з родинами наших мобілізованих, моніторити ті проблеми і питання, які на сьогодні їх турбують. Крім того, зустрічаємося з тими вояками, які сьогодні приходять у відпустку. Ну, такі не дуже гарні зустрічі відбуваються, коли відбувається якась подія на кшталт Поховання наших вояків, таке, на жаль, також відбувається. Але такі речі, будь то горе, будь то радість, вони гуртують громаду і спонукають до великих дій. Те, що сьогодні так громада відгукнулась, ну, напевне, ну не знаю, мене це дуже тішить, тому що це навіть не керівництво ради чи адміністрації, це дійсно якби ініціатива іде знизу. Ми хочемо підтримати наших хлопців. А те, що вони впродовж довгих років були в такому важкому стані, занедбаному, можна сказати. І сьогодні, коли хлопці йдуть на війну, і ми купуємо їм шоломи, вчора купили два шоломи, ми купуємо їм бронежилети, вони захищають нас, а ми захищаємо їх. І просто по-іншому, напевне, і не буде. Тому що, ну, дійсно, от якби, знаєте, такі речі, ми сьогодні взяли на себе велику місію оздоровити дітей наших героїв. Ми сьогодні маємо понад 110 путівок. Люди до нас звертаються. Це матеріальна допомога фінансова, яка дає можливість відправити до школи дітей або допомогти при вступі в вуз, або просто оздоровити. Тобто, ну, така велика робота, і вона йде, підтримку відчуваємо з кожної громади, з кожного населеного пункту, з кожної сільської ради. Надзвичайно їм за це велика подяка. Ну, звичайно, з такими людьми у нас є дуже гарне майбутнє.
Вже шостий раз Житомирський район відправляє продукти харчування 95-й аеромобільній бригаді і кожного разу завантажується від 7 до 10 тонн. Крім того, райдержадміністрацією і районною радою надається і велика матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, які проживають на території району.
Вертиківська сільська рада також долучилася до цієї допомоги нашим хлопцям з 95-ї бригади, яка сьогодні захищає кордони нашої держави на сході України. Ми всі вболіваємо, переживаємо за них. Хочемо, щоб вони були живі і здорові, щоб вони повернулися до своїх рідних домівок, до своїх рідних осель, до своїх сімей. Ми дуже вдячні їм, що вони проявили героїзм і проявили турботу про нашу державу, про нас, всіх жителів нашої держави, незалежної, вільної, суверенної України. І як і всі інші сільські ради під керівництвом сьогодні районної ради, під керівництвом Житомирської районної державної адміністрації, ми все-таки будемо далі продовжувати допомагати нашим хлопцям, нашим військовозобов'язаним і хочемо побажати їм здоров'я, витримки, енергії і не падати духом, а ми їх будемо підтримувати.
Анексія Криму, війна на Сході об'єднала і згуртувала людей в один могутній моноліт, ім'я якого багатонаціональний народ України.
Перший раз везу, але думаю, що Нема, що все буде добре, нема чого боятися. Ми ж на своїй Україні. І на своїй землі. І своїм хлопцям веземо.
І я хочу подякувати дуже перевізнику, який надав такий бус, на якому буде дуже комфортно їхати. Він не побоявся, це нова машина практично. Я дуже йому вдячний, я прізвище його називати не буду, але я думаю, що ті, хто побоялись, то хай знімають шляпи перед ним, бо він, я бачу, дуже класний чоловік. Ну і може получитись так, я не боюсь цього слова, може, ми звідти заберемо дітей, може, ще когось, бо щоб бус не йшов порожній.
Наряду із відправкою гуманітарної допомоги військовикам керівники сільгосппідприємств, бізнесмени Житомирського району через день завозять продукти харчування у село Зарічани, де надано тимчасове житло для 192 біженців із Сходу, більшість із яких – це діти.
Сьогодні відправляємо повний автобус, і тут і продукти, тут продукти харчування, тут багато води, тому що спекотні дні, знаємо, що там проблеми з довозом питної води, це дуже важливо. Багато чого необхідного, і знаєте, що приємно, що люди пишуть, от у нас є наш побратим Василь Клюба, який в 95-й бригаді свободівець, ми йому вже передали бронежилет, я дивлюсь, розкладушка, імена для нього, ящик з печивом для хлопців із Кодні, підписаний прізвище. Я думаю, що тим солдатам важливо навіть не сам факт допомоги, а факт, що вони з рідного села отримали посилку і що про них персонально хтось пам'ятає. Тому дуже дякую людям, які автобус сьогодні виділили для цих цілей, і водію, який поїде, і хлопцям зі «Свободи», які зібрали продукти, і особисто ось Максим Вілівчук особисто вже в черговий раз поїде туди, у Слов'янськ, щоб особисто передати нашим військовим передачу з дому.
Ну, це вже не перша, як кажуть, така гуманітарна допомога від області і від громади.
Ні, ну так це ж щотижня йдуть машини. Просто головне, щоб воно доходило до місця. І тому, власне, от якраз Максим Вілівчук, наш заступник керівника нашої свободівської організації, він особисто туди їздить.
Вже другий раз ми вже робимо таку місію. До нас долучається дуже багато людей з допомогою. Я ж кажу, хто допомагає пальним, Медпрепарати, вода, продукти харчування, амуніція хлопцям. І хлопцям дуже важлива наша підтримка. Вони відчувають, що ми там є, що ми за них думаємо. І хотів би ще раз всім подякувати, хто долучився до цього всього, бо це все так у нас зараз скрутний час, але люди йдуть, віддають своє останнє, щоб допомогти нашим Збройним силам вистояти і відстояти нашу державу.
Про район. Я? Ні. Ну, так я думав, щоб це ви сказали.
Сидір Васильович, що ви могли побажати нашим військовикам і всім військовикам, які знаходяться там?
Ну, зараз тут в першу чергу люди зібрали із Житомирського району. Тут і села, і Кодня, і, звичайно, районна адміністрація Житомирська. Тут присутній Сергій Крутій, який цим займався, Тетяна Парфентьєва, голова ради, які особисто цим займаються. Вони регулярно відправляють нашим військовим такі передачі, тому, ну, особливо хочу їм подякувати за те, що вони не байдужі в цьому плані. Ну і думаю, що якраз консолідація така, яка в суспільстві виникла навколо ситуації з зовнішньою загрозою, вона як ніколи консолідує націю і пробуджує такі патріотичні почуття.
В Житомирському державному центрі науки, інновацій та інформатизації відбулася прес-конференція щодо особливостей проведення конкурсу «Кращий бухгалтер України», який організувала громадська організація «Всеукраїнський бухгалтерський клуб» за підтримки Міністерства фінансів України. Наша держава має багаті сільськогосподарські угіддя і природні ресурси і може стати економічно багатою країною. Завдання номер один – у найкоротший термін підняти економіку, а для цього потрібні активні професіонали, фахівці своєї справи. Виявити таких фахівців та особистостей може лише конкурс «Кращий бухгалтер України».
Проводим уже второй раз этот конкурс. Основная задача конкурса – это повысить престиж профессии бухгалтера, увеличить значимость бухгалтера и в глазах общества, и в глазах своего собственного руководства, поднять статус звания бухгалтера именно в глазах самого бухгалтера и дать возможность бухгалтеру определить уровень своих знаний. Это такая основная цель, которая была в прошлом году, которая есть в этом году. Но в этом году есть еще одна цель, очень важная для Украины, потому что страна сейчас находится в тяжелом экономическом положении. Необходимо выявить людей, которые могут свои знания Знания которых можно использовать в поднятии экономики страны. И этот конкурс – это один из инструментов выявления таких людей на уровне области и на уровне Украины. И люди, которые победят в этом конкурсе на уровне Украины, а конкурс у нас проходит при поддержке Министерства финансов Украины, будут принимать участие в разработке методологии на 2015 год вместе с Кабинетом министров Украины. То есть их знания уже будут использоваться. Знания людей, которые будут победителями на уровне области, тоже будут использоваться в поднятии экономики Украины на уровне области.
Завдання конкурсу «Кращий бухгалтер України» є надання майданчику для спілкування, на якому професіонали зможуть поділитися своїм досвідом і стати своєрідними наставниками для інших бухгалтерів і для тих, хто починає свою кар'єру у цій галузі. Переможці третього етапу, фіналісти конкурсу, зможуть впливати на законодавчу базу країни і дати свої рекомендації у формуванні плану Міністерства фінансів України у галузі методології і розвитку бухгалтерського обліку на 2015 рік. Крім того, конкурс повинен виявити активних і грамотних фахівців та використати їх знання та досвід у відродженні економіки держави.
Я дуже надіявся, коли мова йшла про те, що міняли стандарти бухгалтерського обліку і обіщали, що буде зближений він з податковим обліком, але, на жаль, цього не сталося. І сьогодні декларації, ті, які податкова придумала, вони зовсім відходять від тих облікових регістрів, які веде бухгалтер. Треба вести додаткові розроблені таблиці, щоб можна було все те охопити. Тобто обтяжлива дуже робота сьогодні для бухгалтерів, і яка вона практично, я вважаю, що ті всі дані, які там є, вони практично в декларації можуть і не вписуватися. Тобто якась така з боку урядовців наших недовіра до того, що бухгалтер повинен подати. Казалось би, для того, щоб подати ПДВ, треба було просто продекларувати, що воно є ПДВ, а решту все залишається в того ж бухгалтера. Ні, треба ті фартушки, вибачте мене, зробити. Зараз електронна звітність теж пішла. Ну і я не виправдовую цього всього. Я просто хочу сказати, що і сам Пархоменко, який був раніше методологією займався, і наступники його, вони головними бухгалтерами підприємств не працювали. Якби вони зараз пішли на підприємство і побачили, що вони зробили з того обліку, то, мабуть, вони б не змогли навіть заповнити ту саму декларацію, яка вона є. Ну, врешті-решт, і міжнародні стандарти, які вони переписали, і рахунки, і до їх позиції всі ті, які виписані, вони теж дуже такі нестійкі і нерозбірливі. Але ну що ти зробиш? Ми на це не вплинемо. Багато ми надій покладали на податковий кодекс. Ми давали до його весь час пропозиції, давали свої задумки, як це все зробити. А що з його зробили?
Зараз треба все заново міняти. І знов кажуть, давайте пропозиції, давайте будемо щось міняти, давайте будемо робити. Ну, воно вас, звичайно, відволікає від роботи. Відволікає від роботи і дуже багато.
Відзначалося й те, що конкурс буде проходити у три етапи по трьох номінаціях: «Кращий бухгалтер України у комерційних підприємствах», «Кращий бухгалтер України бюджетної сфери» та «Гордість професії». У журі конкурсу увійдуть представники Міністерства фінансів України, Міністерства доходів і зборів, Державного казначейства, фахівці у галузі фінансів і бухгалтерського обліку з різних країн світу, переможці конкурсу «Кращий бухгалтер України».
Мені дуже ваші проблеми бухгалтерські дуже близькі і знайомі. Я хочу сказати, що наша асоціація працює над цими проблемами. Сьогодні податковий кодекс, як заявляв Володимир Іванович, потребує змін, кардинальних змін. І наша асоціація долучилась до процесу реформування податкової системи і, зокрема, внесення змін до податкового кодексу. При Міністерстві доходів і зборів працює 5 комісій, до складу яких входять і члени нашої організації, Генеральної дирекції. Вони часто, у них відбуваються засідання цих комісій, і ті всі зміни і пропозиції, які направляються із регіонів, із усієї України, вони опрацьовують із залученням науковців, розробляють і довожу до вашого відома, що нова концепція податкового кодексу планується до нового року.
Перший етап конкурсу буде тривати до 1 вересня, і учасники, що наберуть більше 70 балів за результатами тестів, одержать диплом бухгалтера-практика. Другий етап буде тривати до 19 вересня, і учасники, що наберуть більше ніж 300 балів, одержать диплом бухгалтера-професіонала 2014 року.
У Головному управлінні Міндоходів у Житомирській області створено громадську раду. До складу громадської ради входять 21 громадська організація Житомирської області, в тому числі і Галина Олександрівна Горбунова, яка є головою обласної організації Всеукраїнський бухгалтерський клуб, теж є членом нашої громадської ради. Перед громадською радою багато стоїть запитань, але одним із таких завдань є узагальнення та збір пропозицій від громадських організацій стосовно змін до податкового законодавства. Хочу вам, значить, звернути вашу увагу, що зараз такий час складний, у нас суспільство очікує від Наших податкових органів і митних органів перетворення у фіскальну службу європейського зразка.
До участі у третьому етапі конкурсу допустяться три лідера рейтингу у комерційній сфері і три лідера рейтингу у бюджетній сфері, що одержали диплом бухгалтера-експерта 2014, серед яких і буде визначено і присвоєно звання «Кращий бухгалтер України».
Наша общественная организация «Всеукраинский клуб бухгалтеров» в Житомирской области официально зарегистрирована в 2012 году в мае месяце. А вообще свою деятельность мы начали в 2011 году весной, когда провели первый бесплатный семинар совместно с Ассоциацией платников податков для бухгалтеров. Теперь уже мы проводим ежемесячно один или даже два мероприятия, в том числе выездные в районные центры по разным вопросам бухгалтерского учета. В наших семинарах принимает участие как наш постоянный аудитор Панченко Инна Анатольевна, кандидат экономических наук, докторант, сертифицированный аудитор, так представители налоговой администрации, представители фондов, казначейства, финансовой инспекции, управления сельского хозяйства и другие специалисты, которые помогают разъяснять бухгалтерам разные бухгалтерские проблемы и вопросы. Последний семинар мы провели вот во вторник, 24 июня. Следующий семинар в июле у нас будет праздничный, посвященный Дню бухгалтера. Мы приглашаем на него всех желающих. Там будет концерт и будет очень интересный семинар. Вообще мы уже провели за это время 44 семинара. И такая деятельность, вот как конкурс, это уже как итог, то есть бухгалтера имеют возможность выяснить свои проблемные вопросы, повысить свою квалификацию, участвуя в наших семинарах, а конкурс это уже вроде как итог того, что они из этих 44 семинаров смогли вынести и что мы им помогаем вот в течение вот этих уже 3 лет.
В обласній державній адміністрації відбулася нарада із використання альтернативних видів палива під час опалювального сезону 2014 року. На нараду були запрошені голови райдержадміністрації, керівники теплогазопостачальних організацій, інвестори, власники та виробники котельного обладнання. Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сидора Кізіна.
Було у нас розроблено програму підвищення енергоефективності на 2010-2014 рік. Хто працював, той вже добре ознайомлений з цією програмою. Цією програмою також було визначено перелік об'єктів бюджетної сфери і соціальної, які мали бути переведені на використання альтернативних видів палива, в тому числі електрообладнання, встановлене електроопалення, використання вугілля Заміна застарілих газових котлів на більш нові і високоефективні. Ця програма також виконана десь відсотків на 7 максимум в зв'язку з відсутністю бюджетного фінансування, а державне фінансування вже 3 роки взагалі відсутнє.
У виступах відзначалося, що область в рік споживає 146 мільйонів кубів газу. У зв'язку з тим, що Росія перекрила поставку голубого палива в Україну, скрізь запроваджується суворий режим економії газу і пошук альтернативних видів палива, щоб під час опалювального сезону не виникало проблем. Такими видами палива в області є буре вугілля, дрова, торф, палети та лоза. В області є великі запаси законсервованих і ще не розроблених торфяних родовищ у Володарськ-Волинському, Олевському, Лугинському районах. І для відновлення видобутку торфу необхідні кошти.
Если сегодня не будет создано, а Координационный совет создан, то отчетность, если не будет поставлена, что каждый глава администрации должен по своим объектам, включая туда и обучение, школы, и интернаты, и спецподразделения, все остальное, если он не будет принимать активное участие, то ничего не произойдет. Почему? Приходящий инвестор сталкивается, как бы мы ни крутили, я нашел себе котельню, я нашел себе там деньги, все остальное. Я приду во власть районную, городскую, для того, чтобы, первое, взять в аренду на каких-то условиях или в лизинг оборудование, и я столкнусь с депутатским корпусом, столкнусь обязательно с теми людьми, которые будут принимать те или другие решения. Поэтому, господа, здесь вы собрались, а сегодня энергообеспеченность нашей области – это в ваших руках. И как вы это выполните задачу, насколько разумный стоит руководитель руля, с этого момента начинаются все разговоры.
На нараді йшлося про шляхи скорочення споживання газу через встановлення універсальних котлів для твердого палива та вирощування деяких видів сільгоспкультур і лози. Своїми думками на нараді поділилися і виробники котельного обладнання щодо вдосконалення технології виробництва котлів на палетах, а це у декілька разів дешевше від газу із вищим коефіцієнтом тепловіддачі.
По-перше, область має достатньо відновлювальних ресурсів. У нас область найбагатша в Україні за лісовими ресурсами. І ми проводили розмову з агентством лісового господарства. Вони готові забезпечити ту кількість матеріалу, який необхідний для опалення. Крім того, у нас є потенціал використання торфу і бурого вугілля, який теж видобувається у нас. Ці кошти, які ми можемо заощадити, скоротивши використання дорогого російського природного газу, А це колосальні ресурси. Сьогодні 130 мільйонів кубометрів російського газу споживає Житомирщина. Ми можемо принаймні наполовину в найближчий час, ну, можливо, рік часу, скоротити споживання цього газу. І ці колосальні природні фінансові ресурси спрямувати в економіку області. Те саме лісове господарство, те саме видобування торфу, бурого вугілля. А це кошти, які дають ну, такий кумулятивний ефект, тому що фінансується не тільки видобуток, фінансується переробка, фінансується логістика, це транспорт, який буде доставляти ці матеріали, складування і так далі. Це робочі місця, це кошти в область.